По-перше, якщо у вас є борг, наприклад, за комунальні послуги, несплачені штрафи, за порушення правил дорожнього руху, борги по кредиту на будь-яку суму, ваш банківський рахунок можуть заблокувати. По-друге, на час дії воєнного стану пенсійні рахунки не мають блокувати. Якщо на вашу картку наклали арешт, вам необхідно отримати довідку від банку, під що саме відкривався рахунок, та довідку від пенсійного фонду, що саме цей рахунок використовується для нарахування пенсії. Ці документи треба надіслати приватному або державному виконавцю із проханням зняти арешт. Формально все має вирішити протягом одного дня. І по-третє, якщо ваш банківський рахунок заблоковано, то ви можете звернутися із заявою до виконавця і зняти арешт із суми у розмірі тринадцять тисяч триста гривень щомісячно. І в кінці цього відео я би хотів сказати, що під цим відео буде посилання на інше відео, де ми в інструкції показуємо, як знайти свого виконавця, який направив банк документ щодо арешту вашої картки або рахунку, і як з ними зв'язатись, щоб вони зняли вам арешт з картки.